Почав свою службу у 2013 році. В 2014 році, зразу, коли почалась повномасштабна війна, брав участь в антитерористичній операції на східних рубежах, після чого був знову відправлений до місця дислокації. В 2023 році, в травні, приймав участь у бойових діях около населеного пункту Бахмут. Ситуація в самому Бахмуті під час бойових дій була напруженою. Ворог застосовував піхоту. Також в той час вже починав застосовувати дрони, а саме скиди. І таким чином я отримав поранення під час виконання бойових дій. Був евакуйований і доставлений назад в Львівський прикордонний загін, де і далі продовжує нести службу на пунктах пропуску. Ви знаєте, на війні життя триває, бували моменти і радості, моменти страху, і моменти відчаю. В загальному місто було зруйноване. Цілих будинків було мало. Ми тримали оборону на окраїні самого Бахмута, це були дачні райони. Звідти проглядались висотки Бахмута, які були повністю вщент вже знищені ворогом. Ну і так сталося, що нам довелося відійти трошки в тил. Ми їх бачили візуально, вони зависали над нашими позиціями. Згадую такий момент, ми тримали оборону в одному із господарських будівель. Саме дрон скинув на перекриття нашого будинку цей боєприпас і підпалив нам дах. Вогонь швидко почав розповсюджуватися. Ну, і ми, відповідно, прийняли рішення переміститись на іншу позицію до побратимів. Під час цього переміщення якраз ми отримали поранення. Нас там було четверо, я з побратимами. І, на жаль, один з побратимів так і не повернувся звідти. Місто так, все зруйновано, дерева всі знищені, все навколо було знищено. Я хотів би, щоб ця війна закінчилась швидше для нас, щоб настав якийсь мирний час, щоб ми могли з легкістю зітхнути і забути про це все, що зараз відбувається. Ну а для того треба робити щось. І я думаю, такі як я, мають щось зробити для цього.